Volvo S40 маю сьогодні в роботі. Тут буде бюджетне покращення світла, встановлення лінз без розпаковки фари. Так, глянемо зараз, що у нас є по світлу тут. Ага, воно так не буде світити. Щось не поняв нічого. А, то вони світять, ці фари. Ну, до речі, щось там чуть-чуть видно. Ось таке світло маємо. Знімаються фари тут дуже легко. Витягується оцей такий штопор. І фара, по ідеї, просто висувається. Берете фару, від'єднуєте фішку, і фара у вас в руках. Так само друга. І все. Фара. Так, витягнув я вже лінзу і дивимось, світла чому нема. Тут ситуація вже буде веселіша. Як бачимо, тут же навіть зверху все пооблазило.